Всім привіт! Я отримала фідбек з минулого ефіру, який був спонтанний, тому вирішила вам записувати такі спонтанні ефіри. Хочу розповісти про те, чим відрізняються такі поняття, як медитація, афірмація, дихання та регресія. Що це таке і чим це відрізняється між собою? Ну, по-перше, все це і дихальні вправи, і регресії, і афірмації, це все і є медитація. Медитація в цілому – це поняття, коли ми концентруємося на собі, виключно на своїх відчуттях в тілі, де з нами, що зараз відчуваємо в тілі саме, да, через відчуття, як органи, тканини, м'язи, частини тіла, будь-що. І концентруємося на внутрішньому стані, як мені зараз, які емоції піднімаються, що я зараз переживаю, фокусація на диханні, коли ми можемо зробити, наприклад, дихальні вправи, і це дуже класно переключає нас на тіло. Все це і є вже медитація. Якщо ми виконуємо дихальні вправи, ми концентруємося на тілі, да, тому що нам треба розуміти, як ми будемо робити вдих, як видих, як затримувати дихання чи не затримувати, на який рахунок ми дихаємо, якою частиною тіла ми дихаємо, діафрагмою, горлом, носом, через все тіло і так далі. Тому це все медитації. Медитація допомагає переключитися з зовнішнього, те, що нас оточує навкруги, тому що очі в нас направлені назовні, зовнішнє бачення. Тому зазвичай ми бачимо все те, що є в нас назовні. Це люди, обставини, ситуація, сім'я, робота, не знаю, навколишнє середовище, природа, регіон, все, що завгодно, все, що ми бачимо назовні. Коли ми переключаємося на свій стан, те, що з нами відбувається, ми можемо зупинитися і наш прожектор з зовнішнього переключити на внутрішнє. Це вже по факту і є медитація. Тому якщо ми просто робимо глибокий вдих, глибокий видих, переключаючись з того, що зараз є назовні, на себе, да, всередину себе, навіть якщо ми стоїмо за кермом на світлофорі, наприклад, да, червоне світло, 30 секунд паузи, які можна направити в цей час на дихання і не прокручувати знову думки, думки, думки навколо. Це вже буде медитація. Коли ми робимо дихальні вправи, ми концентруємося на тілі, тому так, окрім фізичного розвитку тіла, покращення гормонального фону, зниження стресу, покращення вентиляції легень, зняття спазму з діафрагми, прочищення наших голосових зв'язок і взагалі дихальної системи, це теж буде частково медитація, тому що ми концентруємося тільки на стані тіла, на собі.
Афірмація. Афірмація – це таке програмування себе або оточуючих, да, через те, що ми проговорюємо, думаємо, пишемо, фіксуємо, як завгодно, якісь позитивні програми для нас, да, якісь класні, які нам хотілося б мати в собі. Да? І це теж частково медитація, тому що все, що зараз фокусується на собі, да, наприклад, я маніфестую, да, що я маю міцне здоров'я, я сяю, я наповнююсь енергією. Чим більше ми проговорюємо це, навіть якщо це просто, нам здається, що це просто слова, все одно, чим більше ми це тренуємо, якщо вам заходить такий інструмент фіксації в щоденник, або як заставка в телефоні, проговорення собі в дзеркало, проговорення, поки ви їдете в авто кудись, да, якісь класні, позитивні, стверджуючі програми для себе, як афірмації, да, то вони теж будуть працювати як медитація, тому що в цей час, коли ви проживаєте це, ви можете навіть це уявляти, коли ви це говорите. Але тут важливий сам факт щирості, коли я щиро в це вірю, коли я щиро це відчуваю, коли я це зображую собі там на внутрішньому екрані, просто як уявлення, да, для себе уявляю, то це теж медитація, і ми це можемо робити в будь-який момент, але важливо не, знаєте, як не відштовхувати справжній стан, да, коли, наприклад, там, нам погано, ми засмучені, там, нам боляче, або ми нам налякані, да, говорити при цьому собі так, зі мною все добре, зі мною все добре, я сяючий якийсь там промінь світла, да, то важливо для себе розуміти, що да, мені зараз ось так приймати цей стан, але як програмування, як афірмацію можна для себе уявляти і зображувати, що але хочу я по-іншому, да, але зараз ось зі мною так, але уявляти для себе, якого стану ви прагнете, да, не якби нівелюючи те, що зараз, не стираючи це, не відштовхуючи це, бо всі стани для нас є просто різноманіття барв нашого тіла, нашої душі. Тому немає гарних і поганих станів. Регресія. Регресія – це глибока медитація, яка направлена саме вже на роботу з підсвідомістю на більш глибокому рівні. Це така, можна сказати, психотерапія, але психотерапія душі, дуже глибока, коли в стані глибокої медитації можна зануритися, знайти першопричини блоків, затисків, страхів, різних невдач, наприклад, якихось повторювальних ситуацій для вас, сценаріїв, якихось ваших проблем, якщо ви бачите, що вони постійно повторюються, і нібито от все роблю, да, там, в цьому напрямку, а щось от якось знов не вдається. Або зі здоров'ям якісь питання. Можна зайти в глибокі медитації, в архів такий наш внутрішній нашої душі, пам'яті, подивитися, що десь трапилося, що відбувалося з душею, де вона отримала цей такий травмуючий досвід. Це якби цей процес, да, він проводиться з провідником, обов'язково, так само, як ви йдете, наприклад, в психотерапію, ви шукаєте для себе свого спеціаліста, психотерапевта, якому ви довіряєте, який вам відгукується, досвід якому ви довіряєте і досвід якого сам в своєму житті, да, якби на своєму ви можете побачити шляху у нього, да, як він це все використовує в своєму житті. І таким чином в сеансах регресії можна зцілювати, трансформувати, проживаючи той досвід, який десь накопичився, який ми не помічали або не знали про нього, і трансформуючи його в більш ресурсний, сяючий, наповнений, більш гарний, кращий для вас, щоб це не тягнуло вас да, як щось минуле там, назад, да, як тягар. Тому все те, що я перелічувала, це дихальні вправи, афірмації, регресії, це все є медитації. По суті, просто трошки, трошки різних форматів. Дихання – це найпростіше через тіло, ми переключаємося на тіло. Афірмації – це ми можемо так само через тіло відчувати те, що ми для себе проговорюємо. Да, там, я наповнююсь силою, я відчуваю, що я сильна, я легка, сяюча, наповнена. Можна це проговорювати як програму для себе, і це теж буде для мозку інструмент. Навіть якщо здається, що зараз це не актуально, це не виходить, воно дратує, але чим більше такого досвіду мозок отримує, тим більше він це бере як основу, як базу, як просто природній стан, як програму. І це дійсно працює. Якщо вам відгукується такий формат вправ, да, практикум з собою, практикуйте афірмації. І регресія – це вже більш глибока медитація, вона має обов'язково протокол ведення, як занурюватися, як провести людину. Обов'язково раджу робити це з провідником, на відміну від попередніх, да, форматів, де ви можете самостійно зробити. З провідником мається на увазі або під запис ви працюєте чийсь, ви десь почули медитацію, або є у мене, до речі, є курс з медитаціями, І вони всі якби зі стежкою, вони всі проводять вас по кроку, по кроку, по кроку, да, щоб ви пройшли безпечний, ресурсний, наповнюючий для вас шлях. Або ви йдете до спеціаліста, якому ви довіряєте, який вас надихає обов'язково, да, який для вас є прикладом, що цей стан, до якого ви прагнете в чомусь, там є енергетично, да, є. Ось і, в принципі, відмінність і різниця між цими поняттями. Сподіваюсь, вам було корисно. Всім дякую!